Так, ухилянти є? Ухилянти є?
Добрий день. А ви це з військкомата?
Конечно.
У, то я вас шукав. Там людина хоче повістку, каже, я на фронт хочу.
Сейчас випишемо.
Все поняв, зараз його обрадую.
Е, де ваше керівництво?
Яке іменно керівництво?
Ну, у вас є керівництво чи у вас анархія?
Командир роти. Командир роти є на районі.
Мене командир роти не цікавить, мене цікавить керівник управління, заступник керівника управління.
Ні, ми патрульна поліція. Ми не з райвідділку.
А це хто тут на доски? Почота. Подільське ГУ Н П, ну, відділення поліції.
Ну, а ми на Святослава Хороброго.
Не поняв.
Дивіться, ми патрульна поліція.
Ну так, так, так чого ви взагалі обзиваєтесь, якщо ви патрульна поліція?
Відпрацьовує. Скажіть, вам потрібен саме керівник?
Цього управління, да.
Ви з якого Т Ц К?
Ні.
Зараз я вам все розкажу, якого це Т Ц К.
До начальника.
Ви чоловіку будете писати повістку чи ні?
Якому чоловіку? Ви взагалі чого ви встріваєте в розмову? Я прийшов до керівника управління. Що ви займатися своєю справою?
Я не встрягав до вас розмову.
Ну, ви представилися працівником цього управління.
Добрий день, не домовлявся. Нічого не видно.
Ви маєте відношення до цього управління?
Я до цього управління немає, я з патрульної поліції.
Ну, то чого ви встріваєте?
Все, тобі питань немає.
Керівник потрібен або заступник його.
Для чого?
Для розмови.
Повітряна тривога.
То що, всі в погріб зал...
Всі в укритті.
всі в погріб залізли?
Всі в укритті, звичайно.
Чи? Ну, скажіть, в якому погрібі я зайду до нього, да.
В смислі я зайду? Ви хто взагалі?
Представник З С У.
Ну, зараз у нас повітряна тривога. Покиньте, будь ласка, приміщення.
Страшно чи що?
М?
Дуже страшно вам?
Ні, бачите, я сижу, не боюсь, не сховався.
Ну, то що, і що, а керівник що, боїться чи що?
Шановний, яке у вас питання?
Нагальне.
Зараз повітряна тривога. Приходьте після тривоги.